Сьогодні містяни низько схилили голови у скорботі. З квітами в руках і сльозами на очах живим коридором вони віддали шану та провели в останню путь героя, який не зрадив присяги та залишився вірним батьківщині до останнього подиху. дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання по захисту України на Курщині загинув сорокап'ятирічний воїн Андрій Лісняк.
Сержант Лісняк Андрій Вікторович. Народився сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Був на посаді головного сержанта, командира відділення зенітного артилерійського взводу. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув.
Андрій був турботливим сином, люблячим чоловіком та батьком. У перші дні повномасштабного вторгнення без жодних вагань став на захист батьківщини. Під час служби бездоганно виконував свої обов'язки, підтримував побратимів, був опорою та взірцем для багатьох.
Обідно, обідно до сльоз. Коли ми в двадцять другому році в кінці року були під Соледаром, вибачте, він в такій був перепльоті, але зумів вижити. Зараз не вийшло. Він підписав контракт, відучився, отримав звання лейтенанта. Приїхав, вернувся до нас опять в підрозділ. В неділю його відправили за ленточкою, як ми називаємо, а в середу це все случилось. Це був дуже спокійна людина. Позивний людоєд, але він був доброю людиною.
Кожна втрата героя – це урок для кожного з нас. Цінувати мир, берегти єдність і бути вдячними тим, хто стоїть на передовій заради нашого завтра. Ми маємо пам'ятати їхні подвиги та щоденно дякувати їм своєю підтримкою. Вічна шана та світла пам'ять Андрію Лісняку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.